Всім привіт! Ми придбали е, вал, валовщик сіна. Зараз попробуємо ним працювати. Поки водій валує сіно, ми тим часом перечепимо е, прес-підборщик і будемо збирати сіно в причіп. Так, чіпимо до цього е, трактора інший причіп для сіна. Подивимося, наскільки він нам пришвидшить роботу з сіном на фермі. Так, ми під'їжджаємо до нашого валка і будемо пробувати запускати причіп і збирати сіно. Скільки воно нам цікаво, чи наберемо ми за один раз цілий причіп сіна. Майже повний. Нам вдасться пришвидшити роботу всієї сіна. От і повний. Поїхали до нашої, до нашого сараю, висипемо наше сіно. Так, виїжджаємо. Зупиняємось, висипаємо наше сіно, їдемо ще раз пробувати. І нам би здався, напевно, що більший причіп, щоб не їздити по декілька разів. Щоб пошвидше набирати сіна в цей сарай. Ну, причіп точніше. Так, поїхали ще наберемо. Так, виїжджаємо. Щось ми добре заїхали. Виїжджаємо. І поїхали. Так. Роботу він нам конкретно пришвидшив. Запускаємо причіп. Так. Щоб спочатку його забирати. Так. Щоб не мішати потім вирішити сіно. Так, ми поїхали. Там заважає трактор. Так.
Підняємось. Трохи перестарались. Ходимо вже маленький трактор. Щоб не заважав. Поїхали. Так, його десь припаркуємо. Де наш трактор, на якому працювали? Так, він поїхав. Ми запускаємо наш принцип. Так. І продовжуємо збирати сіно. Є. Виперуємо. Ой, виїхали у трап.